Греція – країна міфів та олімпійських богів. Греція розташована на півдні Європи, на Балканському півострові. Греції належить понад двох тисяч островів, найбільші з них – Крит, Родос, Лесбос. Береги країни омивають Егейське, Іонічне, Середземне моря. Сучасна Греція, столиця Афіни, мова грецька, гроші євро, клімат спекотний. Прапор Греції символізує боротьбу за свободу. Афіни – одна з найдавніших столиць Європи, їй понад три тисячі п'ятсот років. Місто називають на честь богині мудрості Афіни. Акрополь з храмом Парфенон – головна пам'ятка міста. Стародавня Греція та олімпійські боги. Зевс – бог грому та блискавки. Посейдон – бог моря. Прометей – титан, який не послухав Зевса. Геракл – син Зевса та Алкмени, мав велику силу та допомагав людям. Розвиток науки. Піфагор, Геродот, Гомер, Сократ, Платон. Відома фраза Сократа: «Я знаю, що я нічого не знаю». Відома фраза Платона: «Даючи щастя іншим, ми знаходимо своє власне». Театр трагедії та комедії. Перший актор зображував свою розповідь за допомогою жестів, костюмів та масок. Цікаві факти про Грецію. Немає атомної електростанції, лише вітряні електростанції. сто двадцять мільйонів видів оливкових дерев, деяким з них двохтисячні років. Національна гордість кухні – сир фета. Греція – унікальна країна, де минуле переплітається з сучасністю.